Привіт! Я Таня, я рада вас вітати на каналі. І сьогодні ми з вами продовжимо збирати вишиванку, а саме робити пазушний розріз. На каналі вже є відео, перше відео, там, де я робила облямівку, тобто на горловину. І сьогодні другим етапом у нас є саме пазушний розріз. Я його роблю каплевидний і роблю підгин краю прутиком. Ще дуже важливо, перед тим, як ми почнемо, що е, порядок збору сорочки насправді кожної майстрині може різнитися. Кожна людина обирає так, як їй е, зручніше. Повірте, ви передивитесь декілька відео на Ютубі, ви, можливо, пройдете якісь навчання, де будуть розповідати, як це правильно робити. І коли ви зберете свою першу сорочку, ви зрозумієте, як вам комфортно, так чи по-іншому. Тому що я, наприклад, завжди спочатку роблю облямівку, потім манжети, потім роблю горловину і лише потім починаю її зшивати. Але знаю, що багато майстринь спочатку зшивають сорочку і лише в кінці, коли вже приступають до пришиву облямівки до переда і до спинки, то лише тоді вони формують пазушний розріз. Загалом якогось правильного єдиного варіанту немає. Тому давайте ж почнемо з горловини. Ще дуже важливий момент. Наскільки ниточок робити підгин краю прутиком, ви зараз зрозумієте. Я роблю десь на три, на чотири ниточки. Все залежить від вашої тканини. Тобто ви дивитесь, якщо у вас дуже дрібнесенька тканина, то вам незручно буде набирати по три ниточки полотна на голку. Тоді беріть чотири, можете брати п'ять. Все залежить від тої естетики, якою, якої ви хочете добитися у своїй готовій вишиванці. Ще у багатьох виникають запитання, якої саме довжини, глибини <laughs> має бути пазушний розріз. Насправді тут, знову ж таки, єдиного правильного варіанта немає. Тому що на старовинних сорочках це може бути дуже глибокий розріз, тому що жінка найчастіше, велику частину свого життя, точніше, годувала грудьми або була вагітною, відповідно, їй потрібен був великий пазушний розріз. Ми на сьогодні такий пазушний розріз не робимо, тому в середньому глибина пазушного розрізу десь тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Я на сорочках завжди роблю п'ятнадцять сантиметрів, щоб їх можна було зручно одягнути, якщо у вас там, наприклад, зачіска чи макіяж, щоб не зашкодити самій сорочці. Ще я дуже сильно вас прошу, якщо у вас залишились якісь запитання по пазушному розрізу, обов'язково пишіть це в коментарях, і я спробую відповісти на всі ваші питання. І обов'язково підпишіться на мене в інстаграм. Посилання я залишу в описі під цим відео. Там нам з вами буде зручніше спілкуватись, і там я швидше <laughs> все виставляю, ніж на Ютуб. Хоча Ютуб насправді люблю більше.
Ще цікавий факт про пазушний розріз. Ви знали, наприклад, що не у всіх вишиванках є пазушний розріз? Я зараз маю на увазі не вишиванки там з гесткою. Наприклад, на західній частині України були притаманні вишиванки в деяких регіонах, де на грудях був, були брижі, а сам розріз був на спині, тобто, щоб зручніше його було вдягати. І виникає таке закономірне питання: якщо жінка велику частину свого життя вагітна або годуюча, як же ж їй з цим справлятися? І насправді там дуже цікава система була. Тут у нас йдуть брижі, і е, ось тут по рукаву, де у нас пришивається рукав, е, могли робити додатковий розріз. Тобто в повсякденному житті, якщо жінка не годуюча, розрізу немає, але якщо їй прийшов цей етап, то робиться додатковий розріз, тут пришивається гудзик, і поки жінка годує, в неї ось тут, наприклад, розріз, і їй там зручно це робити. А як тільки вона завершує годування дитини, це місце зашивається, і знову у нас спереду суцільна сорочка. Я не знаю, чи вам був потрібен цей факт, але тепер ви його знаєте.
І перше, що хочу вам розповісти, що це в мене за наміточки. І так, це в мене буде пазушний розріз. Бачите, ось це в мене край, просто я його не відмічала. Чому не відмічала верхній край переда? Тому що ми його будемо скошувати. Бачите, я от від верхньої точки відступила п'ять сантиметрів. І ось у мене буде йти ось таким чином до самого краю. Тобто у мене буде нерівний перед, а ось такий трішечки навскоси. Тому п'ять сантиметрів ми відступили, і ось звідси я вже почну шити пазушний розріз. Я тут відмітила собі центр, щоб розуміти, як я його буду шити. Ще, що важливо, яка ось ем, довжина пазушного розрізу. Насправді, у сучасних вишиванках ми можемо робити таку ширину пазушного розрізу, який нам було б зручно. Я роблю тут в мене п'ятнадцять сантиметрів. Щодо ширини пазушного розрізу, тобто я буду розрізати ось так, ось бачите, по центру. Ширина у мене приблизно зараз, десь шістнадцять ниточок полотна. Я просто дивлюсь на око приблизно. Мені необхідно буде скручувати. І я розумію, що ось цієї довжини, ширини, точніше, п'ятнадцять сантим-, п'ятнадцять ниточок мені буде достатньо. Що ми робимо далі? Насправді нам необхідно розрізати по центру, але зверніть увагу, я не буду дорізати аж сюди. Я й доріжу десь, ну не знаю, може сантиметр, може трішечки менше, залишу до цієї точки. Ось так.
Може навіть, ні, сантиметр це багато, можливо, там міліметрів сім залишу. Для чого? Тому що у нас буде каплевидний такий ось пазушний розріз. Ми будемо загинати тканинку і обробляти край прутиком. І ось тут у нас з вами буде ось така краплинка. Така ось чук-чук-чук-чук-чук. Зараз давайте покажу, як це буде відбуватися. Отже, я собі тут позначила шістнадцять ниточок полотна, тобто серединку, по якій я зараз буду робити зріз. Оп. І далі мені вже не потрібна міточка. І я починаю шити. Боже, шити. Різати.
Щось у мене у цьому відео язик заплітається. Тому дійсно в мене тут сімнадцять ниточок з кожного боку. Як це можна визначити? Ви можете взяти тканинку собі з краю десь або просто зразочок тканинки, тієї, з якої вшиєте сорочку, і спробувати максимально тонко підігнути край і порахувати, скільки вам ниточок для цього потрібно. Я, знову ж таки, це все приблизні значення. Ну, ось у цьому випадку це сімнадцять ниток полотна, і це було досить зручно. Як бачите, я не дорізаю до кінця, те, про що ми з вами говорили. Навіть на практиці вам скажу, що можна було більше не дорізати. Тепер найцікавіше, нам необхідно, бачите, ми відступили ось ці п'ять сантиметрів, про які ми з вами говорили, і починаємо підгинати. Насправді можна прасувати, можна заколоти там, не знаю, малесенькими голочками, але мені зручніше ось так ось вручну. Я бачу, скільки ниточок у мене виходить і на якій нитці має бути згин. І ось таким чином, бачите, я руками, пальцями піджимаю і орієнтуюсь на ту нитку, яку проклала при позначенні пазушного розрізу. Саме вона є нашим таким орієнтиром у складанні. І тепер я ось так ось руками, пальцями підгинаю і можу навіть пройтися трішки нігтями по нитці, тобто по нитці, по якій буде згин. І тепер беру нитку в тон полотна, закріпляю її. Зверніть увагу, у мене на ниточці є в кінці вузлик. Мені дійсно так зручніше. І ховаю я цю ниточку, цей вузлик, саме у згин тканини. Ось таким чином. Бачите, я в петельку, яка в мене вийшла, просовую і таким чином фіксую саму нитку і ховаю хвостик в нашому згині. Тепер будемо з вами шити. Нам потрібно вийти назовні. І тепер зверніть свою увагу, я виходжу в сам рубчик назовні, ш'ємо ми з вивороту. І для зручності я зараз переверну тканину, щоб простіше було зшивати.
Зараз буде трішки складно, але я думаю, ви зрозумієте. І так, ми прокололи рубчик, бачите? І тепер від там прямо, де мав би бути прокол, якби ми просто підшивали, ми відраховуємо вправо чотири нитки полотна. Ну, в моєму випадку чотири. Далі повертаємось назад. Ось таким чином. Це ми проколюємо тканину. Бачите, ось так. Тепер ми будемо проколювати рубчик в місці, де у нас був ось цей перший прокол тканини справа. Бачите? Ось таким чином. Ось так. Тобто з ниточок у нас всередині там такий створюється начебто хрестик. Знову від проколу ми відходимо чотири нитки у моєму випадку, орієнтуючись на нитку позначку, на цю чорну ниточку. Ось таким чином. І не проколюємо зараз рубчик, ми проколюємо саме тканинку, бачите? Ось так. Оп. І тепер будемо проколювати рубчик. О, давайте я приблизила. Давайте зараз так. Будемо проколювати рубчик прямо по нашій відміточці. Ще раз ми відраховуємо чотири ниточки полотна. Ось так, чотири. Робимо прокол. Ось так зараз фокусується камера, ось так. Робимо прокол і будемо пришивати. Бачите, у нас начебто хрестик такий утворюється. Тепер ми будемо проколювати рубчик напроти отвора, куди ми щойно втикали голочку. <laughs> Боже, напевно, складно, але бачите, ось тут, де ми щойно проколювали тканинку. Тепер ось в цьому місці ми проколюємо сам рубчик, не задіваючи тканинку. Ось так. І бачите, у нас такий начебто хрестик там утворюється. Тепер знову ми прокололи рубчик, відступаємо вправо чотири нитки полотна. один, два, три, чотири. І повертаємось назад. Ще старайтесь, щоб ось ці затягування ниточки по самій тканині у вас були рівномірні, тому що вони формують ось так, так звані прутики. Ви побачите їх на лицьовій стороні. Тому старайтесь натягувати нитку однаково. І бачите, я трішечки підгинаю по ходу того, як шью, орієнтуючись на нитку розмітки. Ще багато майстринь, щоб зробити цей рубчик меншим, делікатнішим, вони зволожують тканину. Як це можна робити? Тільки зверніть увагу, саме зволожують тканину, а не мочать її. Я знаю, що деякі майстрині проходять по самому цьому краю вологою серветкою, для того, щоб
тканинка була трішки зволоженою. Деякі майстрині мочать просто пальці, коли підгинають саму тканину. Насправді тут потрібно дивитися на ту тканину, з якою ви працюєте. Ось в даному випадку, до речі, нагадую, бо ви часто питаєте, у мене тканина – це опал від Едельвіки чи Едельвіки. І її зволожувати не було потрібно, вона сама дуже гарно підгиналась. Тому тут проблем з цим немає. Але про такий спосіб ви маєте знати.
І ось так це виглядає з лицевого боку. Саме тому я казала, що слідкуйте за натягненням ниточки, щоб у вас ось ці проміжки були однаковими, ось ці прутики. Це дуже гарно виглядає.
Що ж, дівчата, тепер найцікавіше. Ми з вами ось тут прошили. І тепер нам треба зробити ось тут, повернути, і щоб вийшла та сама капелька. І тепер буде зрозуміло, на що ми робили ось цей центр, на що ми його відмічали. Що нам, до речі, давайте подивимося, як у нас вийшло тут. Отак у нас. Бачите? Гарненько так вийшло. Що ми робимо? Тепер нам необхідно ось тут загнути приблизно до цього самого рівня, і ми будемо підкручувати. Давайте покажу, як.
Я тут трішки пришвидшу, але думаю, що ви зрозумієте суть. Нам необхідно підігнути наступну сторону точнісінько так само, як ми прошивали першу. Орієнтуйтесь, будь ласка, у цьому на розмітку. Ми її підгинаємо до того самого місця, де ми дошили нашу з вами першу сторону, для того, щоб зробити симетричний загин в кінці пазушного розрізу, щоб вийшла наша з вами краплинка. Знову ж таки, орієнтуйтесь на розмітку і нагадую, що можна зволожити тканину, якщо вам важко робити це на сухій тканинці. Або ж можете пройтися праскою, як вам зручно. Мені ось так ось нігтиками найзручніше.
Ось тут ми з вами будемо максимально уважні. Бачите, я тут приблизно підгорнула на такий самий розмір. І отут нам треба вже зволожити гарно руки і отаким чином прокрутити, заходячи далі навіть за нашу відміточку. Бачите? Бачите, я вологими пальцями ось так ось прокрутила до кінця, звертаючи, прокручую однаково двома пальчиками. Бачите? Берусь в однаковому місці, ось так. І ось такий каплевидний ем, пазушний розріз у нас виходить. Навіть отак трішки далі треба, отак. Не бійтеся далеко, вам може здатися, воно трішки розкрутиться, і ви вже потім зорієнтуєтесь. І тепер наша задача ось так прошити ось тут і повернути сюди. Ще, дивіться, якщо ми тут прям чітко рахуємо, там три ниточки ми захоплюємо, або там чотири ниточки, то ось тут ми діємо на око, тому що ми тут будемо повертати. Але моя порада, як я роблю? Я дошиваю максимально рівно, наскільки це можливо, і потім уже повертаю і рахую, скільки стібочків в мене до повороту, щоб повторити дзеркально стільки ж стібочків до прямої лінії ось тут. Давайте будемо прошити. Тобто, бачите, я подивилася, що я можу максимально, щоб рівна в мене була ця лінія, щоб вона дійшла аж сюди, бачите? А далі вже я буду повертати. Тобто, так само я зроблю і ось тут. До того самого рівня я дішью. Угу. Давайте шити.
Дивіться, я от підкручую і завжди орієнтуюсь на серединку. Бачите, от на цю ниточку, яку ми з вами зробили. Я отак от підкручую пальчиками і дивлюся, щоб підкрутка у мене була от прям по центру. Ось, бачите? Щоб він у мене був рівний цей згиб. І тепер уже тут пішла наша з вами така творча робота. Давайте так приблизно чотири. Бачите, я на око роблю. Ось так, оп. І проколюю наш з вами рубчик. Оп, підтягнула. Ще раз дивлюсь. Тут я опустилась десь на дві ниточки полотна. Просто нам потрібно буде так само повторити з цього боку. Але дивіться, не хвилюйтеся, вам, ну, це не обов'язково ниточка в ниточку. Це приблизно, щоб ви приблизно розуміли, наскільки ви тут зіступали. У мене, бачите, буде підказка, можу відео подивитися. Ще постійно я підкрутила, підтисла так.
Ось так. Це має ось тут виглядати гармонійно. З лицевого боку має виглядати гармонійно.
Тобто ми з вами продовжуємо шити приблизно, щоб у нас з лицевого боку було однаковий відступ як по бокам, так і внизу. І підшивати ось цей наш з вами рубчик. Не хвилюйтесь, якщо вперше у вас це вийде не ідеально. Ви можете спробувати це на якійсь там маленькій тканинці, не одразу на сорочці, щоб зрозуміти, як це все відбувається, ну, вживу, так би мовити, з практичної точки зору. Єдине, що моя порада. Там, де центр, я завжди роблю два однакових прямих стібочка вправо і вліво. Тоді оця капелька, вона є такою більш вираженою. І бачите, я тут же бачу, що я трішечки мало підкрутила, тобто в мене мало тканинки йде в сам рубчик. Але повірте, це не буде видно вже на готовому виробі. Бачите, ось я доходжу до серединки, і ось тут напряму я роблю е, такий е, рівний стібочок, два рівних стібочка. З одного боку нашого, бачите, ось так, рівненький стібочок, без скосу, на однакову, на, на чотири нитки полотна в моєму випадку. І такий, бачите, самий стібочок я роблю вправо. Тоді ось буде здаватися, що наша лінія прям ідеально симетрична, наша капелька. І тепер повертаю сорочку і починаю підшивати так само, але вже в інший бік. І буду я підшивати, бачите, я піддивлюся, де в мене починається ось цей ось рівний шов. І ось тут до того моменту я маю дійти, щоб там в мене почався рівний шов із іншого боку. Боже, я так пояснюю, маю надію, що я вас не заплутала своїми поясненнями ще більше. Але ми маємо зробити, основна, основний меседж, ми маємо зробити симетричні сторони. Тому ми намагаємося вийти до рівного рубчика в тому самому місці, де у нас починався ось цей рівний шов в першій нашій <laughs> стороні.
Як бачите, ми вже з вами дійшли до, до нашої розмітки. Тепер з цього місця ми вже починаємо робити рівну лінію. І наша права і ліва сторони є вже симетричними. Насправді це був найважчий момент у всьому <laughs> пазушному розрізі, саме ось цей перехід, як нам зробити оцю крапельку. Але насправді ви зробите один, два, три рази, і повірте, для вас це вже буде просто така ось невеличка вишивальна рутина. Маю надію, що це відео вам допоможе і хоча б змотивує вас спробувати зробити свою першу власну сорочку. І ще раз хочу нагадати, що я не майстриня, і я не продаю майстер-класи, <laughs> і не хочу сказати, що це єдино правильний е, спосіб створення пазушного розрізу. Я просто з вами ділюсь процесом, який я роблю сама. Тобто показую, як я це роблю, і, можливо, для когось це стане корисним, або, знову ж таки, хоча б буде спонукати вас навчатися.
І ось такий фінальний результат у нас з вами вийшов. Каплевидний розріз. Бачите, я не дошиваю ось тут по п'ять десь сантиметрів, чотири-п'ять сантиметрів, тому що саме на них ми будемо опускати нашу, наш перед. Ну, побачите все далі. І ось так це все виглядає. Ще ось тут можна зробити перемичку. Можливо, ви бачили таку перемичку роблять, ось таку невеличку. Я її робити не буду, тому що сам розріз він невеликий, п'ятнадцять сантиметрів, тому потреби в ній немає. Але за бажанням можна зробити.
Що ж, на цьому все. Маю надію, що відео було не лише мотивуючим, а й корисним. Тому чекаю на ваші вподобайки та коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, та й взагалі в підтримку цього каналу. І обов'язково не забудьте підписатись, щоб не прогавити нові цікаві відео. Давайте вже зберемо цю вишиванку разом. До зустрічі!